На Олімпійських іграх вільна боротьба вже більше 100 років. Ціль спортсменів за допомогою різних технічних прийомів покласти суперника на лопатки. Тренуються вони в спортивних школах по усій країні, а за титул чемпіона на міжнародних змаганнях борються кращі. Тернополянин Мартин Мерва здобув першість на турнірі «Олімпійські надії» у ваговій категорії до 65 кілограмів серед кадетів. Змагання відбувалися у польському Ряшеві. Хлопець представляв спортивний клуб імені Богдана Стібайла «Галтерс».
Спонтанно це все вийшло. Дякуючи Ігору Богдановичу Стібайлу, він нас буквально за день, за два подзвонив. Каже, поїдеш в Польщу? Кажу, та поїду, мені що. Поїхав, вийшло так, що переміг.
Чемпіон провів 4 поєдинки – 3 з українцями і один з поляком. Зізнається, перемога далася йому нелегко.
Найважче було в фіналі з Артуром, він з Хмельницького. Я в нього у Львові був програв, вийшов першу схватку і в нього програв. І тут так, як ніби матч-реванш був. І виграв в нього в кінці вже там 8-4.
Також золото здобув Назарій Григоряк зі Збаража. 3 срібла вибороли тернополянин Володимир Рибін, збаражчани Андрій Ткач і Олег Ключка. Із бронзою повернувся також спортсмен зі Збаража Богдан Бацюк.
На цьому турнірі бачиться такий зріз, власне, юніорів, найсильніших, які десь в Центральній Європі, ну, Польща, Чехія, Україна, розподілили місця, що на сьогоднішній день вони побачили свої сили. На Олімпіаді вони можуть брати участь, там, якщо хто досягне того через 2-3 роки, 4, тобто це дійсно олімпійські надії.
Участь і здобуті перемоги в міжнародному турнірі вселили в спортсменів віру в себе, розповідає Ігор Стібайло.
Є проблема велика, це, власне, кошт цих виїздів, насправді. Це не дуже дешеве задоволення, хоча ми потім маємо результат, звісно, ми знаємо, що наші хлопці сильні, знаємо, що їх можна вести і що вони принаймні в призерах за кордоном будуть 100%, а то й бачимо, привозимо чемпіонів.
Борців запросили на наступний міжнародний турнір в чеське місто Брно. Якщо вдасться знайти гроші, тернопільські спортсмени зможуть позмагатися і там.